Дуже дякую за запрошення. Сьогодні ми тут зібралися мислити нестандартно і також нестандартно будемо розглядати сьогодні питання нефропатії і оксалурії у дорослих і дітей. І так, щавелева або оксалова кислота – це метаболіт наших обмінних процесів. Вона в невеличкій кількості синтезується у нас в організмі. Вона має найнижчу pH серед всіх кислот, які утворюються в нашому організмі взагалі. І таким чином, якщо вона накопичується у великих об'ємах, вона може дуже-дуже сильно нашкодити. І ми зараз будемо розбиратися, чому. Значить, хочу сказати дуже важливу річ, що сама по собі оксалова кислота, вона є кінцевим метаболітом, тобто у еукаріотів вона є тупіком біохімічного процесу і далі перетворюватися вона не може. Тому якщо вона вже утворилася або прийшла екзогенним шляхом із продуктів харчування, вона може тільки вивестися з організму за допомогою наших детокс-систем. Це або через нирки, або з каловими масами через кишечник. І ми бачимо деколи в пацієнтах, якщо ви дивитеся копрограми, що ми і в калі можемо бачити оксалати кальцію. І ще раз, да, джерела утворення – це ендогенний шлях, тобто внутрішній наш синтез, і екзогенний шлях. Тепер пару слів про харчування. Якщо ви подивитеся на цей слайд, ви зрозумієте, що це основа, в принципі, здорового харчування, яке нам рекомендують більшість дієтологів, нутриціологів, і всі нам рекомендують їсти більше зелені, більше продуктів рослинного походження, але тут є маленька неув'язочка, тому що всі ці продукти містять дуже-дуже велику кількість щавелевої кислоти. І люди, у нас якось це менше, а на Заході, в Америці, в Європі, у мене дуже багато є пацієнтів звідти, там просто останні років 10 якийсь бум. Всі п'ють сельдереєві соки, вижимають фреші, роблять смузі, дають це дітям. І з одного боку так, дійсно, ми знаємо про користь клітковини і наскільки це для нас важливо, але давайте подумаємо логічно. Візьмемо середньостатистичний, ну, наш клімат, да? Ми слов'яни. Скажіть мені, будь ласка, коли у січні або грудні люди, які жили 300-400 років тому назад, мали взяти зелень?
Ну, мабуть, що ніде. Їли в основному зимою м'ясо-молочну продукцію, злаки зернові, які зберігалися, їх обов'язково сквашували. Ну і, в принципі, рослини їли тільки в період, тоді, коли вони могли вирости у людей на городі. Зараз же все трошки інакше, і в тому числі я вважаю, що використання той же самої зелені, ревіню, полуниці не в сезон – це одна із причин, чому ми бачимо у метаболічних, в органічних кислотах в сечі, тобто коли дивимося кінцеві метаболіти, є таке дослідження органічні кислоти в сечі. І там можна подивитися рівень щавелевої кислоти. Із тих досліджень, які я бачила за останні півроку, я можу назвати одну або дві людини, у якої рівень щавелевої кислоти був ну, хоча б більш нормальний, а не підвищений в 5, в 10 або в 50 разів. <clears throat> Це чисто для статистики, щоб ви розуміли, що доза щавелевої кислоти в пів кілограмів шпинату може бути смертельною. І також я вказую, що найнижчий вміст щавелевої кислоти у м'ясо-молочній продукції, тобто у продуктах тваринного походження. Синтез ендогенного оксалату, він низький, і він абсолютно безпечно виводиться нашими детокс-системами. Але є деякі порушення або надмірне надходження щавелевої кислоти ззовні із продуктами харчування, коли ми бачимо шалені цифри щавелевої кислоти, і є такий ще попередник щавелевої кислоти – це гліоксалова кислота. І в нормі на рівні гліоксалової кислоти перетворення в щавелеву кислоту, воно відбувається при дефіциті вітаміну В6. Тобто, якщо в організмі є достатня кількість вітаміну В6, із гліоксалової кислоти не буде утворюватися щавелева, тобто вона буде йти в інший, якби боковий біохімічний шлях, і самої щавелевої кислоти буде утворюватися набагато, набагато менше. Звідки у нас може взятися ще щавелева кислота, крім як із їжі? Оскільки сьогодні дуже багато говорили про кишечник, про мікрофлору, про мікробіом, хочу сказати дуже важливу річ, що є ряд патогенних мікроорганізмів, які на фоні дисбіозу заселюють наш кишечник. Це аспергіли, це кандіда особливо, кандіда альбіканс, які можуть самі по собі продукувати щавелеву кислоту.
При яких станах ми будемо бачити накопичення щавелевої кислоти? Ну, в першу чергу це буде категорія людей, які використовують в їжу переважно їжу рослинного походження. Це вегетаріанці, вегани. Зразу хочу сказати, що моє особисте відношення до таких стратегій харчування, коли люди слов'янського походження переходять на вегетаріанську стратегію харчування, тут є низка питань, тому що ми і по мікрофлорі, і по довжині кишечника, і по деяким генетичним аспектам дуже відрізняємося від тих людей, які живуть, наприклад, в Індії або ближче до широти екваторіальної, там, де інший клімат, і спокон віків там використовувалася зовсім інша їжа. І коли людина, яка особливо ще має в поколіннях предків, які жили, наприклад, десь, ну не знаю, в Сибірі чи в якихось регіонах, які ближче до північного полюсу туди, там взагалі рослинної їжі було в принципі досить мало, і якщо ми ескімоса посадимо на середземноморську дієту, через 5 років він помре від атеросклерозу. Тому має бути якась золота середина і кидатися в крайнощі в плані харчування, ну, я просто бачу ці наслідки дуже багато і у дітей, тому мені здається, що це, ну, якби треба думати і аналізувати, чим харчувалися наші предки, які жили кілька століть тому. Тобто їсти те, по суті, що їли наші прабабусі, прадідусі. Да. Далі, недостатній питний режим, він впливає на pH сечі. Я не можу сказати, що це прям причина, але недостатній питний режим, він буде впливати на те, що оксалати, щавелева кислота буде кристалізуватися з кальцієм в кислому середовищі, що буде призводити до утворення каменів, саме кристалів і піску в нирках, те, що ми бачимо по УЗІ. В тому числі це стосується не тільки щавелевої, а і сечової кислоти. Тому що, якщо, я думаю, що ви всі знаєте, але я нагадаю, що сечова кислота, вона може кристалізуватися тільки в кислому pH середовищі. В тому числі це призводить до такого захворювання, як подагра. Далі, дефіцит магнію, який впливає також опосередковано на обмін кальцію, дефіцит вітаміну 2 і В6. В6 тут один із головних учасників цього процесу, тому на нього ми особливо прицільно звертаємо увагу. І наявність оксалурії і високих рівнів щавелевої кислоти – це якраз те показання, коли ми зобов'язані вводити вітамін В6 у високих дозуваннях. Це може бути і 100, і 200, і деколи 300 міліграмів на добу.
Внутрішньоклітинний саме дефіцит вітаміну В12, який, на жаль, ми не можемо оцінювати, просто взявши людині аналіз крові на В12, тому що при дисбіозі він буде часто підвищений. І те, що я спостерігаю у своїх пацієнтів, я взагалі останнім часом не прошу їх здавати цей аналіз на В12 в крові, тому що він просто не інформативний. При дисбіозі він буде зашкалювати, і ми можемо собі створити штучне уявлення про те, що у людини надмірно багато вітаміну В12. Але якщо ми подивимося внутрішньоклітинний рівень, я особисто використовую рівень метилмалонової кислоти по органічним кислотам, він відображає внутрішньоклітинний саме рівень В12, і ми можемо бачити гігантські цифри в крові, і при цьому рівень метилмалонової кислоти буде підвищений, що свідчить про внутрішньоклітинний дефіцит. Дисбіотичні явища в кишківнику, надмірний бактеріальний грибковий рост в тонкому кишківнику, особливо грибкової флори. І, на жаль, ми маємо деякі проблеми з діагностикою, тому що більшість із нас, ми не маємо доступу до якісних досліджень мікрофлори, секвенування, про яке сьогодні говорили мікробіоти, і ми заздалегідь, ну, завжди майже користуємося звичайними посівами. І посіви не завжди будуть вказувати на ріст тієї самої кандіди, на жаль, але якщо вже трапилося таке щастя і ми її там <laughs> знайшли, то 100% можна починати працювати в цьому напрямку і коригувати мікрофлору наших пацієнтів. Також така цікава історична інформація. Колись в Сполучених Штатах Америки було судове розслідування з приводу жінки, яка протягом декількох років труїла свого чоловіка невеликими дозами етиленгліколя. Це антифріз, який використовується, ну, мені здається, як охолоджувач, да? Ну, я не зовсім в цьому розбираюся. І маленькі дози антифрізу – це така зелена речовина, яка в основі в неї лежить в складі щавелева кислота. Його використовують, щавелеву кислоту, до речі, використовують в промисловості для позбавлення від іржі. Тому що вона має дуже кислий pH і розчиняє ці іржу, ці нашарування. І цей чоловік, він в кінці кінців помер, і вона маленькими дозами його довго-довго труїла, і це призвело до поліорганної недостатності, і йшло розслідування, і якось, ну, якби її дуже важко, цю щавелеву кислоту, виловити. І якось взагалі, <laughs> ну, щоб комусь спало на думку досліджувати цей рівень, ну, кислоти, коли у людини, наприклад, недостатність повна, да, недостатність, печінкова недостатність або серцево-судинні розлади. Ну, в кінці кінців вияснили і засудили її, цю жінку. Це просто для того вам привожу приклад, наскільки ця речовина може бути токсична. Наслідки накопичення щавелевої кислоти.
Кристали можуть утворюватися, на жаль, не тільки в нирках. Якщо щавелева кислота не виводиться, деколи ми бачимо такі ситуації, коли ми не зустрічаємо оксалатів кальцію ні в сечі, ні в калі, робимо аналіз на щавелеву кислоту по органічним кислотам, і вона зашкалює. Якщо пощастило піймати оксалати кальцію в сечі, це дуже добре. Це принаймні значить про те, що організм намагається позбавитися від щавелевої кислоти за допомогою того, щоб вивести її з сечею. Кристали ці можуть відкладатися в інших тканинах і навіть в мозку. І є таке захворювання, яке називається вульводінія, коли жінки відчувають постійні болі в органах репродуктивної системи, і це захворювання, воно ніяк не лікується, ніхто у світі не знає, що з ним робити. В тому числі одна із причин – це може бути відкладення кристалів щавелевої кислоти, що викликає м'язові болі. Це може бути однією із причин такого симптомокомплексу, як фіброміалгія. Це може викликати подагроподібні болі за рахунок відкладення кристалів між в суглобових хрящах. В будь-яких, ну, по суті, в будь-яких тканинах може йти це відкладення. І якщо кристали відклалися в тканинах, ми, на жаль, ніяк їх уже звідти не дістанемо. Посилення больового синдрому при запальних захворюваннях, анемія, тому що щавелева кислота може вступати з будь-якими двохвалентними металами в реакцію і в тому числі може ну, якби порушувати обмін заліза. І накопичення важких металів, тому що у нас, крім корисних мікроелементів, є іще важкі метали в організмі, і якщо утворюються в організмі оксалати ртуті або свинцю, вони пожиттєво, на жаль, залишаються в цих тканинах, тому дуже важливо вчасно діагностувати і приймати міри. Що з цим всім робити, коли ми знаходимо, допустимо, в калі або в сечі оксалати кальцію? Перше, це зразу чомусь ну, чула такі думки, що треба прибрати кальцій. Але ця думка хибна, тому що кальцій насправді він у нас виступає в даному випадку як, ну, скажімо так, спасательний круг. Він чіпляє на себе щавелеву кислоту, і самі оксалати кальцію, якщо вони знаходяться в кишечнику, вони просто виводяться. Тому, навпаки, приймаються препарати кальцію, особливо кальцію цитрату, саме в цитратній формі, тому що цитратна форма, вона залужнює сечу і не дає їй бути такою кислою, і при тому створювати умови для утворення каменів в сечовивідних шляхах. Тому що не зв'язана щавелева кислота, вона може проникати, вона дуже малесенька, і вона може проникати знову через стінку кишечника, особливо якщо там є підвищена кишкова проникність, і знову опинятися в кровотоку.
Надмірна кількість вживання вітаміну С. Зараз є також дуже багато ситуацій самолікування, люди самі собі призначають, деколи не в зовсім адекватних формах і дозуваннях, до 5 до 10 грамів, це дуже великі дози, і я особисто проти таких доз. Те, про що сьогодні говорили про ліпосомальні форми, вони всмоктуються інакше, тому що ліпосома – це жирова, ну, скажімо так, оболонка, як міцела, да, в яку туди всередині знаходиться вітамін С, і він таким чином доноситься до клітини, проникає через жирову мембрану клітини і при тому не викликає накопичення, з нього не може вже утворитися щавелева кислота. Далі. Надмірне використання нестероїдних протизапальних і антацидів і комбінованих оральних контрацептивів. На жаль, чому? Тому що всі ці препарати, вони впливають на різноманіття нашої мікрофлори, а, як то кажуть, свято место пусто не буває, і тому, якщо прийом системний антибіотиків тривало, якщо постійно препарати, які знижують кислотність, людина вживає, це призводить до порушення перетравлення їжі на верхніх етажах і в кінці кінців призводить до підвищеного бактеріального або грибкового росту в кишечниках, особливо кандіди. І ще раз звертаю на це увагу. Далі. У людей, у яких є гіпероксалурія, дуже важливо вводити протоколи в харчуванні, коли ми обмежуємо продукти, які багаті щавелевою кислотою. Дуже важливо зберігати сезонність вживання зелені. Я вже не кажу про якість тої зелені, яка в січні продається, або полуниці, але принаймні, щоб це було в сезон і принаймні, щоб це було максимально екологічно вирощені продукти і в обмежених кількостях. Деколи взагалі прибираються всі ці продукти на якийсь час, поки ми боремося активно з причинами цього стану. Далі, зараз буквально ще пару слів хочу розказати про принцип 4R роботи з шлунково-кишковим трактом. Це система, яка була розроблена інтегративними лікарями в Америці. Remove, Replace, Repopulate і Repair. Це чотири кроки, які використовують для того, щоб відновити від початку до кінця весь наш шлунково-кишковий тракт, в тому числі ця система може впроваджуватися і в педіатричній практиці. Перше, remove – це видалення патогенів, які вже, ну, ми бачимо, виявили, висіяли, там, знайшли там, чи паразитів. Тут вже все залежить від того, що і кого ми знайшли. Можна застосовувати натуральні Антибіотики і протигрибкові препарати, олія чорного тмину, каприлова кислота, яка міститься в кокосовому маслі. Далі, ундецин, берберін – це діючі речовини, є ну, дуже багато саплементів, в склад яких входять ці препарати. Берберін і коптіс – це ще ті трави, ті сполуки, які дуже будуть добре балансувати рівень глюкози у пацієнтів з метаболічним синдромом. Кишкові антисептики також можуть бути як варіант, якщо там зовсім вже в людини все бурлить і там діарея, і вона постійно відчуває метеоризм, тому що ступінь вираженості симптомів вона може бути різна. Альфа-нормікс, ніфуроксазид, я думаю, ви всі знаєте. Озонотерапія, про яку сьогодні вже Марина Анатоліївна говорила, крім того, що вона має антиоксидантні властивості, вона ще створює непереносимі умови для вірусів, для лічинок паразитів. Ми знаємо, що є ряд паразитів, які мають міграційну стадію. Це, наприклад, токсокара, це аскарида. Дуже багато зараз аскаридозів виявляється і у дітей, і у дорослих в тому числі. Тому озонотерапія – це принципово важливий момент, який можна використовувати у дорослих для внутрішньовенного введення. Ну, дітям там є свічки, різні, різні інші методики, але озон дуже потужно впливає на мікрофлору. Пробіотики-антагоністи, тому що пробіотики є різні, про пробіотики можна дуже багато говорити. Є пробіотики, такі як біфідолактобактерії і їх різноманітні штами, на які ми використовуємо на стадії repopulate, коли ми заселяємо уже мікрофлору. А є пробіотики, які витісняють собою патогенну мікрофлору. До них відносяться сінна паличка, Lactobacillus subtilis, є препарати, колись був бактистатин, є аналоги бактистатина, зараз це аптечні препарати, сахароміцети буларді, пропіонобактерії, існує препарат, називається Securil. Він містить пропіонобактерії, які дуже добре будуть при закрепах, особливо і у дітей, і у дорослих. Мутафлор – це Escherichia coli Nissle, вона призначається цей препарат в основному при запальних захворюваннях кишечника, і в тому числі він має дуже виражену місцеву імуномодулюючу дію на стінку кишечника. Ну і сам по собі бактистатин. Звісно, на попередньому етапі ми можемо використовувати, ну, деколи, якщо це вкрай необхідно, це можуть бути антибіотики, протипаразитарні і протигрибкові, або натуральні препарати, або аптечні, в залежності все залежить від того, на якому ступені розростання патогенної мікрофлори ми маємо пацієнта. Стадія Replace – це відновлення цілісності бар'єрів у шлунково-кишковому тракті.
Я вибачаюсь, це наступне, це repair стадія. Replace – це відновлення травлення, перетравлення їжі на верхніх етажах шлунково-кишкового тракту. Це жовч, підшлункова і кислотність в шлунку. Дуже багато пацієнтів мають низьку кислотність шлунку і діти, тому що мало споживається якісного білка, не створюється умов запроса на синтез соляної кислоти, починаючи з моменту прикорму у маленьких дітей. Це низька якість жирів, це низька кількість тварів якісних тваринного походження, це не Макдональдс, а це якісні тваринні жири. І це прийом препаратів, які знижують кислотність, на жаль, які дуже повсемісно і розповсюджені, і є безрецептурними, і люди просто, якщо мають изжогу, вони просто йдуть в аптеку, їм рекомендують інгібітори протонної помпи і кислотність, все. Крім того, що ці препарати впливають на мітохондрії, це вже окрема історія, але знижують кислотність. Кислота – це захист. Якщо недостатня кислотність в шлунку, все, що ми вдихаємо, проковтуємо, п'ємо і їмо, це не стерильне. Ми живемо не в стерильному світі. І в ідеальному варіанті всі патогенні бактерії, які ми можемо, ну, проковтнути або вдихнути, вони мають під дією кислоти в шлунку просто перетравитися і знищитися, а потім ще добитися якісним жовчовідтоком. Якщо цього немає, заходь хто хочеш, захисту нема, все, дитина тільки полікували гостриків, дитина пішла в садок, через 2 тижні в неї знову гострики. Чого? Тому що в неї не спрацьовує оцей захист на рівні верхніх етажів шлунково-кишкового тракту. У цьому випадку ми можемо використовувати ферменти, жовчні кислоти, яблучний оцет у розведенні з водою. Це можуть бути нукс воміка гемакор. Це препарат я назначаю для тоді, коли є якісь проблеми із дискінезіями жовчовивідних шляхів і у дітей, і у дорослих. Бетаїн хлорпепсин, на жаль, цей препарат із пепсином, він не представлений у нас на ринку, але мої пацієнти заказують із Америки і приймають його для того, щоб хоча б якось підтримувати свою кислотність шлунку, особливо це стосується людей із гіпотиреозом. Рослинні ферменти, тваринні ферменти, це вже залежить від того, як ми діагностуємо, там рівень панкреатичної еластази, дивимося зовнішню секреторну функцію підшлункової залози. Далі, наступний крок – це repopulate, це заселення дружньої мікрофлори пробіотиками з широким спектром штамів, це вже сюди входять біфідо- і лактобактерії і пребіотики, тобто це інулін або пектин, це розчинна клітковина, яка створює умови для вирощування, скажімо так, пулів нашої дружньої мікрофлори. Я особисто використовую американські бренди пробіотиків, це Custom і Klaire Labs, це професійні бренди, які використовуються інтегративними лікарями в Америці. Вони в Україні представлені, їх при бажанні можна знайти. Вони є дуже різних направленостей. В принципі, всі вони мають дуже високу кількість і потужність там 100 мільярдів бактерій, і вони йдуть в порошкових формах, то тому можна дозувати. Є в капсулах, є в порошках, тому що, так як сказав уже колега до мене, що більшість наших аптечних пробіотиків, на жаль, не працюють. І остання стадія – це репер, це заживлення слизової оболонки кишечника, мукопротекція, створення плотних зв'язків між ентероцитами. І у цьому випадку я використовую дуже часто мукозокомпозитом, особливо коли треба щось швидко взяти з аптеки, у мене пацієнти її п'ють. Просто вміст ампули вони випивають. І 3-4 дні буквально, і вже йде зменшення симптомів, рефлюксів, болів в шлунку. І чудово тим, що можна, я взагалі і з року призначаю. Препарат абсолютно безпечний, дуже круто працює і є і в Європі, що для мене також важливо. Відвар льону, препарат мукоген, який є, до речі, дуже, ну, мені здається, здоровою альтернативою інгібіторів протонної помпи, тому що він також є мукопротектором, але він не має функції зниження кислотності і він не впливає на протонну помпу в мітохондріях. Речовина цинкокарнозин, куркумін, фульвові гумінові мінерали і препарати з імуноглобулінами G і цистеїн. Це все саплементи, яких в аптеках, на жаль, немає. Далі, те, що може вже при наявності підвищеного рівня щавелевої кислоти захистити наші тканини від того, щоб туди відкладалися ці пошкоджуючі оксалати кальцію. Препарати ацетилглюкозамін, є препарати аптечні глюкозамін і хондроїтин. Ось восьмий пункт – це хондроїтин, це терафлекс, дона, стандартні препарати. Є вони і у вигляді добавок, є вони і у вигляді лікарських препаратів. Вони мають і протизапальну дію, і також вони створюють більш плотні зв'язки між хондроцитами, не даючи туди відкладатися оксалатам кальцію, ну, якби регенерують, да, можна так сказати. Далі, про вітамін В6 я вже сказала. Далі, надлишок неперетравлених жирів викликає збільшення рівнів оксалатів. Так, це дійсно правда, але в цьому випадку нам треба не жири обмежувати, особливо дітям, яким вони вкрай потрібні для розвитку, а створювати умову для якісного їх перетравлювання. Тобто працювати з жовчю. Це можуть бути трави, це може бути хофітол, це може бути препарат гепар, це можуть бути Будь-які жовчогінні препарати, тільки треба звертати увагу на наявність каменів, тому що якщо ми людині з камнями в жовчному будемо дуже активно жовчогонити, він потрапить на операційний стіл. Далі, пробіотики, особливо Bifidobacterium lactis і Lactobacillus acidophilus найкраще себе показали в плані зниження рівня оксалатів і щавелевої кислоти. Вони подавляють ріст, якраз таки ацидофільні бактерії, вони подавляють ріст кандіди і тим самим зменшують продукцію оксалатів в кишківнику. Далі, збільшити вживання омега-3 поліненасичених жирних кислот і зменшити вживання омега-6. Омега-6 жирні кислоти, вони являються прозапальними і вони у нас містяться в складі наших улюблених рафінованих рослинних масел, на які готуємо ми і наші батьки. Тому, будь ласка, якщо людина має будь-яке запалення в організмі, неважливо, це оксалати, це кишечник, це суглоби, це серцево-судинна система, перше, що треба зробити, це повністю виключити рафіновану олію соняшникову із раціона таких людей. Вітамін Е, селен, аргінін як антиоксиданти можуть зменшувати прояви ушкодження в тканинах. Достатня кількість рідини, я думаю, тут пояснювати, зупинятися не треба. І рослинні препарати для зменшення запалення саме в сечовивідних шляхах, це може бути стандартний канефрон, це може бути ренель, це може бути солідаго композитум. Кому що більше подобається, можна використовувати і зменшувати таким чином запальну реакцію в слизовій оболонці сечовивідних шляхів. У мене все. Дякую за увагу.